Система лінійних нерівностей з однією змінною. Порозв'язуємо сьогодні декілька прикладів. Розв'язати систему означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Що ми робимо для розв'язку системи? Розв'язуємо кожну з нерівностей, зображуємо її на спільній числовій координатній прямій і знаходимо переріз множин, які в нас отрималися. Записуємо відповідь. Давайте, до прикладу, таку систему. В цій системі ми бачимо, що в нас є дужечки. А отже, спочатку потрібно порозкривати дужки. В кожній із нерівностей ми бачимо, що змінні стоять по різні боки і числа стоять по різні боки по відношенню до знака нерівності. А нам потрібно зробити, щоб змінні стояли з одного боку нерівності, а цифри стояли з іншого боку нерівності. Отже, бачимо, що тут є х і 5х. При переході через знак нерівності знак міняється на протилежний. Х нікуди не йшов, він так і залишиться. 5х переходила, буде мінус 5х. І виконуємо так далі. Більше. Аналогічно робимо з другою нерівністю. Тут 2х і мінус х, разом це буде просто х, а ось ця 3х перейде через знак нерівності. Тепер бачимо, що х у нас стоїть із множниками. Обидві частини нерівності маємо поділити на мінус 4. Мінус 4 число від'ємне, тому в нас знак зміниться. Знак зміниться на протилежний. Знак нерівності поміняється. Аналогічно другу ми будемо ділити на мінус 2, вона теж менша за 0, і тому теж знак нерівності поміняється. Виконуємо ділення. Отримаємо таку нерівність. Отримали ось таку систему. Зображуємо цю систему на числовій осі. Бачимо, знаки нерівностей в нас строгі, а отже точки будуть виколоті. Числова вісь буде називатись х, тому що зміна в нас х. Число мінус 0,15 буде стояти лівіше, число 0,9 буде стояти правіше, бо воно більше. Розташували числа. Пам'ятаємо, що тут стоїть плюс нескінченність десь там, а десь на цьому кінці далеко-далеко стоїть мінус нескінченність. Читаємо першу нерівність. Х менше за 0,9. Зміню колір. Нас будуть цікавити ось цей проміжок. Все, що менше за 0,9. Для другого проміжку ікси читаємо більше за мінус 0,15. Отже, буде в цю сторону. Нас цікавить ось цей проміжок. Тому загальний результат нашої системи буде переріз цих двох проміжків, а отже, оця частинка від 0,15 до 0,9. Записуємо х належить Кругла дужка, тому що точка виколота, від мінус 0,15 крапка з комою до 0,9. З цим ми впорались. Прибираємо і давайте розв'яжемо наступне. Ось таке завдання. При яких значеннях х кожна з функцій y дорівнює 0,3х мінус 1,8 і y дорівнює 0,2х мінус 1,2 набуває невід'ємних значень. Давайте розв'яжемо. Що ми маємо розв'язати? Що перша функція y має бути невід'ємна, тобто більше або дорівнювати нулю. І друга функція має бути теж більше або дорівнювати нулю. В такому випадку маємо розв'язати дві нерівності, простенькі. 0,3х мінус 1,8 має бути більше або дорівнювати нулю. І 0,2х мінус 1,2 має бути більше або дорівнювати нулю. Розв'язуємо. Це як і розв'язували, з іксами в одну сторону, без іксів в іншу сторону. А отже, 0,3х більше або дорівнює 1,8. А тут 0,2х більше або дорівнює 1,2. Цю частину ми поділимо на 0,3, цю частину ми поділимо на 0,2. Обидва значення додатніх, а тому знаки в нас ніяк не поміняються. Будемо отримувати. Отже, ікси тут будуть більше або дорівнювати 6, і тут так само ікси будуть більше або дорівнювати 6. Однакові проміжки. Точка зафарбована, тому що є дорівнює, і в нас проміжок іде в цю сторону. Вісь іксів. А отже, відповіддю буде ікси належатимуть квадратна дужка, тому що точка зафарбована, від 6 до плюс нескінченності. Є. Це завдання ми з вами виконали. Але в нас тут питають, а як зміниться розв'язок, якщо друга функція має бути лише додатньою? Що ж тоді відбудеться? Друга функція, ось це y друга, 0,2х тоді має бути не більше або дорівнювати, а строго більше. А отже, ми маємо замінити знак строго більше в кожній з цих нерівностей, якщо ми маємо лише додатню функцію. І тут так само більше, і ось ця система в нас перейде до більшого. А тому в нас цей переріз ми будемо шукати для двох нерівностей. В першому випадку вони в нас були однакові, а тепер в нас появився знак строго. Що означає строго? Це означає, що ця точка 6 буде виколотою, і проміжок буде так само йти в цю сторону. А отже, ікси будуть не включати точку 6, тому що в нас переріз. Переріз – це коли елементи належать і верхній множині, і нижній множині.
І одній нерівності, і другій нерівності одночасно. Тому в такому випадку в нас відповідь зміниться і буде точка 6 виключена з проміжку відповіді. Отже, як зміниться розв'язок, якщо друга функція має бути лише додатньою, в нас виключиться точка 6.